Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти так, як ти. Тому тобі й не варто тут бути. Можна сказати, що демонічні сили це наша компетенція. Горбань вже чекає на вас. Цікаво. <рес> <рес> О, не треба було чавити. Ні, добре вийшло. <pers> Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань. <рес> Тоді в червонопики нічого не боїться. О, я знаю, що його такає. Що ж чуєш? Твій шлях закінчується в пітьмі, як і мій. Треба бути на напоготові. Усе ще навіть не почалося. Давай, змію, кусай! Нехай не тривожаться ваші серця! З те, чого не знають, невдовзі обернеться, де з все криве, стане прямим. <риве> Що маєш в силі молитви, синку? Про всяк випадок.